Це програма «Меню порад». Щотижня з улюбленим партнером, торгово-розважальним центром ВАМ дізнаємось, що буде модним та актуальним. Розповідаємо про цікаві новинки одягу, аксесуарів, обираємо коштовні подарунки, підбираємо правильний стиль, шукаємо ексклюзивні речі. Щотижня цікаві та корисні поради. Сьогодні нас консультують фахівці магазину «Імідж», що у Львові, у ВАМі на Виговського, 100. Оскільки на дворі літо, пора сонця, саме час оновити свій гардероб. Сьогодні обираємо правильні парфуми. Тому, якщо ви не уявляєте свого життя без аромату, не перемикайте. Розказуємо, які аромати є актуальними для жінок і чоловіків у період літніх відпусток. Багато хто вже давно знайшов свій аромат і не має наміру його змінювати. А є й такі, які досі вагаються і шукають щось нове, ексклюзивне та оригінальне. Однак запам'ятайте, влітку слід обирати легкі квітково-цитрусові аромати. Для чоловіків ж ідеально підійдуть цитрусово-водянисті. Юлія, а як правильно наносити парфуми?
Аромат потрібно наносити на зони, де пульсує наш пульс, де наші вени. Це може бути зап'ястя, обов'язково під шию, під завушком. І можна наносити на інше ще зап'ястя або на зону декольте такого плану. Обов'язково аромат не можна розтирати.
Не можна.
Не можна. Аромат потрібно нанести і зачекати до 5 хвилин. Він має з'єднатися з вашою шкірою і розкритися. І тоді ви зрозумієте, яким він буде, яким він залишиться. Ви відчуєте всю його глибину і солодкавість, всю гаму.
Тобто ось так
Не потрібно. Це можна зробити, якщо ви хочете, щоб аромат швидше, швидше втратився.
І ще одне просте правило: наносити парфуми потрібно тільки на чисту шкіру та одяг, адже навіть дуже модний і дорогий парфум з предмету насолоди може перетворитись на неприємний запах і для вас, і для оточуючих. Сьогодні на ринку є величезний вибір парфумів і обрати дуже важко. Маємо декілька порад, як визначитись з ароматом за типом зовнішності. Кажуть, що квіткові легкі аромати із свіжими нотками ідеально підійдуть блондинкам із світлою шкірою. Якщо ви засмагла брюнетка, обирайте аромати з нотками прянощів та екзотичних квітів. Чоловіки, якщо хочете, щоб ваша друга половинка та інші жінки захоплювались вами, тоді обирайте парфуми із деревними, мускусними і трав'янистими нотками.
Відома львів'янам співачка Наталка Карпа випустила лімітовану серію сонячного аромату. Гармонійний, солодкий, свіжий одночасно і сонячний. В чому сонячність аромату? Він грайливий, він іскристий. Його гама, він фруктово-квітковий, З гамою солодкої ванілі, піону, орхідеї, а верхні ноти йде маракуя. Цитруси, освіжаючі цитруси, які потрібні для літнього аромату нашим жінкам.
Ніхто не розкаже про парфуми краще, ніж людина, яка втілила в життя задуманий аромат. Наталко, а звідки з'явилася така ідея створення парфумів, що надихнуло тебе?
Ну, напевно, в даній ситуації було спочатку перше слово. З'явилося слово «сонцезалежна». Другим, напевно, пунктиком я виділю подорожі, тому що я людина, яка дуже багато любить подорожувати, привозити натхнення, привозити якісь спогади, привозити якісь відчуття, які десь вкарбовуються в пам'ять. І третій варіант, я про це мріяла вже дуже давно. У нас відбулася дуже така незвична колаборація з турецьким брендом. Це відомий в Туреччині величезний завод косметики, парфюмерії. І ми, власне, з українським менеджментом сіли і придумали, а чому б не зробити лімітовану версію от таких літніх парфумів.
Довгий день морею, острів світлом залитий.
А що взагалі потрібно для того, щоб створити парфуми, і як знати, який аромат все-таки буде правильним?
Ну, насправді для мене це був такий new experience, тому що до того з тим справи я ніколи не мала. Уявіть собі, коли тобі дають тестувати, пробувати різноманітні нотки. Та. І кажуть, оце може бути там середня нота, оце має бути база, оце може бути там верхня нотка. І ти, ну, наче тобі там до вподоби, подобається. Потім, ну, ти ж не зовсім розумієш, коли їх, там, скажімо, цей і цей аромат поєднати. Та? І в нас було, напевно, 5 спроб, коли ми приблизно прикидували, як можна от порозставляти нотки. Тоді ми відправляли на завод, великий <laughs> завод це обробляв, робили, потім присилали нам малесенькі такі пробнички, такі невеличкі тестери. Ми їх тестували. І, напевно, 5 разів я розуміла, ні, це не той аромат, який я бачу, який я відчуваю. Коли п'ятий раз, я вже в мене вже навіть руки опустили, думаю, ну як, ну невже це так важко ти отримати цей еліксир цього сонечка. Ти знаєш, і коли п'ятий раз мені вже з заводу прийшов цей пробничок, я зрозуміла, що це майже те, до чого ми прагнули. Ми знайшли потрібний аромат. Аромат сонця, аромат посмішок, щастя і радості. Ну, не знаю, мені здалося, що це воно.
З яким типом зовнішності дівчини в тебе асоціюється? Можливо, ти собі вже уявляєш, як має виглядати дівчина, яка буде користуватися саме таким парфумом?
Ти знаєш, в першу чергу, мені здається, що це дівчина, жінка, яка любить життя, яка любить пригоди, яка любить відпочинок. Причому не пасивний, а активний. А дівчина, яка багато подорожує, дівчина, яка слухає гарну музику, яка читає, яка кохає. <laughs> Ну, це десь, напевно, от, якось, знаєш, візуальності такої немає, але є от внутрішнє наповнення цієї дівчини, і вона, напевно, десь ось така.
А які парфуми до появи своїх власних були твоїми улюбленими?
Ти знаєш, У мене дуже багато є парфумів, яких я люблю. Є парфуми, які мені дарують, інколи вони там стоять <laughs> роками. Я дуже добре пригадую свої перші парфуми. Це були парфуми від Lancome, Poem називалися. Це був досить дорослий аромат. От. І мені, коли виповнилось, напевно, там я, ну, 16 років, мені їх подарували. Хоча я ще тоді не розуміла, що це дорослий такий виважений аромат, але вони мені надзвичайно сподобалися. Можливо, тому що були перші справжні парфуми.
Всім усміхненим і сонячним дівчатам ми рекомендуємо парфуми
«Сонце залежно». By Карпа. Люблю вас.
Сьогодні мій настрій зробила бесіда з позитивною Наталкою Карпою. До того ж, тепер я точно знаю, які парфуми візьму з собою у літню подорож. Усміхнена і щаслива, далі йду на пошуки корисних порад для вас, любі глядачі.